Сьогодні восьме жовтня, День юриста України. Це свято з'явилося в календарі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Цього дня тисяча шістсот двадцять першого року підписано Хотинський мирний договір, укладений між Польщею і Туреччиною без участі козаків після завершення Хотинської битви. Цим договором покладено кінець польсько-турецькій війні тисяча шістсот двадцятого — двадцять першого років, у якій брали участь і українські козаки. Та було встановлено кордон між Польщею і Туреччиною на Дністрі. Туреччина і Кримське ханство зобов'язалися не нападати на Україну і Польщу. Натомість Польща зобов'язалася припинити походи запорізьких козаків на Крим і Туреччину. Українське козацтво було покривджене цим договором і в подальшому готувало нові повстання проти Польщі. тисяча вісімсот другий рік. Новоросійська губернія, утворена у тисяча сімсот дев'яносто шостому році замість Катеринославського повіту, через шість років від заснування була розділена на Катеринославську, Миколаївську і Таврійську губернії. Херсон потрапив у підпорядкування Миколаївської. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У США Персі Спенсер запатентував мікрохвильову піч – побутовий електроприлад, призначений для швидкого приготування, підігріву їжі і для розморожування продуктів. Перші мікрохвильовки, призначені для армійських їдалень і великих ресторанів, були шафами висотою сто сімдесят п'ять сантиметрів і вагою триста сорок кілограмів. Більш компактні домашні печі почали вироблятися з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Перша серійна побутова мікрохвильова піч була випущена у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Японії. У дев'яностих роках минулого століття модель пічки «Дніпрянка» випускав і Дніпровський машинобудівний завод в Україні. Цього дня у тисяча вісімсот сімдесят першому році на Полтавщині в сім'ї селян народився Іван Піддубний, український спортсмен-борець, шестиразовий чемпіон світу з боротьби. Протягом своєї двадцятип'ятирічної спортивної кар'єри Піддубний вважався непереможним борцем у світі, не програв жодного чемпіонату, відвідав близько п'ятдесяти міст у чотирнадцяти країнах, боровся на найбільших манежах світу. У тисяча вісімсот дев'яносто другому народилася Марина Цвітаєва, одна з найсамобутніших поетес ХХ століття, прозаїк і перекладач.
А у тисяча дев'ятсот сьомому у селі Новоспасівка Запорізької області народилася льотчиця Поліна Осипенко, одна з перших жінок, удостоєних звання Героя Радянського Союзу. Почесну нагороду Поліна отримала у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за виконання безпосадочного перельоту Москва-Далекий Схід. У ході цього перельоту на літаку Ант тридцять сім під командуванням Валентини Гризодубової був встановлений жіночий світовий авіаційний рекорд дальності польоту. У тисяча дев'ятсот одинадцятому у місті Ніжин Чернігівської губернії на світ з'явився Марк Бернес, справжнє прізвище Нейман, актор кіно, виконавець пісень, один з найулюбленіших артистів радянської естради. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році народився російський актор Леонід Куравльов. Серед найбільш відомих його кіноробіт ролі в картинах «Вій», «Афоня», «Іван Васильович міняє професію» та інших. Леонід Куравльов за свою творчу кар'єру зіграв понад двісті ролей, вів телепередачі, а також брав участь в озвучуванні мультфільмів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Миколаєві народився Віктор Геловані, фахівець у галузі прикладної математики, обчислювальної техніки, математичного моделювання, академік, доктор технічних наук. Всього Геловані опублікував більше ста п'ятдесяти наукових робіт за тематикою інформатики, математичного моделювання, штучного інтелекту в різних прикладних галузях знань. І у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому народилася Сігурні Уівер, американська кіноактриса. Вона тричі номінувалася на премію «Оскар» і стала володаркою премії «Золотий глобус». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, восьме жовтня.